АТБ, Дрогобицьке кільце. Ай, Бескід. Всі пам'ятають, що Бескід не працює. Колись запрацює. А ми вулицею Дрогобицькою йдемо донизу. Раніше частіше ходили, звичайно, вулицею Стефаника. Але там перекопано, а ще після того, як пішли дощі, ви розумієте, о, Стефаника важко, дуже важко зараз перейти. А зато тимчасово будете частіше бачити вулицю Дрогобицьку. О, такий ракурс. Видно навіть Ріксос Прикарпаття. Гори, забудова Крушельницької вулиці і Дрогобицької. Пресвята Покрова, Мати Божа, Богородиця, церква. А якщо час від часу зупинятися, розглядати тут перспективу, то тут і Женеву видно. Частково навіть я бачу Кришталевий палац місцями видно. А краще все-таки перейти на той бік, бо там потім важко буде переходити. Давайте перейдемо на той бік. Тоді продовжимо оглядати, що ми бачимо на горизонті. А це внизу забудова, це вулиця Дрогобицька. Дрогобицька орієнтовно 10 номер з буквами. Там, де так багато машин напарковано. Трускавці дощить, але тепло і так виглядає, що до кінця тижня погода буде ще тепліша. Якось так з кожним днем ставатиме все тепліше і тепліше. І на вихідні навіть плюс 15 може бути. Зверніть увагу, скільки машин. Я раніше хіба у Львові стільки машин бачив в одному місці запаркованих. А і ця вілла, їй приходить кінець. Так буває. Я думаю, не просто так їй приходить кінець. Вже є плани на то місце, на якому їй приходить кінець.
А сьогодні не будемо говорити ні про їжу, ні про ціни на готелі, ні про те, куди можна з Трускавця поїхати. Трошки поговоримо про погоду. Ми вже почали говорити про погоду, завершимо тему. Тобто в лютому особливо якихось холодів чи якоїсь зими в лютому не очікується. В лютому має бути така погода вже майже весняна і швидше за все погана погода нас очікує, як погана, холоди і сніг, такі, що кілька днів триватимуть, нас очікуватиме вже в березні. Я думаю, ця інформація теж корисна для тих, хто планує свій відпочинок. Недавно нам теж відписали кілька підписниць, які пишуть: о, а ми любимо їздити в лютому, в лютому людей нема. Так, в лютому людей нема, в березні теж не особливо багато людей буде. Тобто лютий, березень – це та пора, коли можна завжди відпочити дешевше і не на переповненому курорті. Справді він ніколи не був переповнений останнім часом, але якось все одно. Є люди, які люблять, щоб було мало людей на відпочинку. Ну так от, холоди ще будуть, але вже в основному можна сказати, що зима попереду, зима позаду. Тому хто розраховує на якийсь зимовий відпочинок, це, напевно, кінець листопада, початок грудня наступного року, бо цього року не мало би бути вже такої зими, яка би тримала тиждень-два, ще й з морозами. А там ближче до весни, як потепліє, запропонуємо вам якісь нові маршрути. Постараємось побувати, де ми ще не бували. Я маю на увазі поруч з Трускавцем, бо в самому Трускавці ми вже бували всюди. В деяких місцях по 2-3 рази. І не забуваємо, не втомлюємось вам показувати з дня в день, фактично. <laughs> Ну, вже не хочу рахувати навіть скільки років. Самому стає страшно, скільки років з дня в день. Ми отак ходимо і показуємо, який вигляд має курорт Трускавець, що тут відбувається. Ну, от за цими розмовами ми шумною вулицею Дрогобицькою дійшли до центру міста, де починається пішохідна вулиця Шевченка. І тут буде тихіше. Маршрутка двійка їде. Їздить строго за графіком. Ще справа, що може графік не всіх влаштовує, але <laughs> то вже інша справа, чи влаштовує когось графіки. Зокрема, неділя в неї вихідний. Перевіряв, так і лишається. Неділя маршрутки вихідний, в неділю маршрутка не курсує. Номер 2.
Ми дійшли вже майже, майже, майже до Міротеля. Міротель, ліворуч видно майстерню шоколаду, майстерню мила, майстерню морозива, майстерню карамелі і віллу Анастасія. Ліворуч палац культури імені Шевченка. А ліворуч, ми вже казали, Міротель, музей Біласа. Напис Трускавець. Завжди біля нього є багато бажаючих сфотографуватися. А ми продовжуємо рух в напрямку центру. А у нас глядачі теж в коментарях відзначали, що дивіться, як багато є варіантів підходу до бювету з різних боків. Ми колись навіть практикували, відео знімали то з одного боку, то з іншого боку. То одною доріжкою, то другою підходу до бювету, щоб було цікавіше. Справді, до бювету є дуже багато варіантів підходу, щоб зі всіх боків, зі всіх санаторіїв зручно було підходити, щоб не треба було зайві якісь кола робити. Ідеш, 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 напряму виходиш до бювету. Так, зліва будується торговий центр. Ми це вже розповідали, але скажемо ще раз, то що я знаю, що хтось скаже, о, а що це? Що це не поставили тут? Так, це буде торговий центр, невеличкий, на 3 поверхи. Збудується. Звичайно, ви його побачите у нас на каналі. А ми майже в центрі. Папа Римський Іван Павло II. Віла Моцарт, перед тим була Віла Парк.
Ходимо на Майдан Січових Стрільців.
Хочеш класно виглядати? Треба на Kangoo Jumps записатись. Kangoo Jumps – це проста і ефективна система тренувань, заснована на спорту, які виконуються в спеціалізованому взутті. Kangoo Jumps – це спалення за одне тренування до 1000 калорій. І як наслідок втрата зайвої ваги, зміцнення м'язів преса, стегон і ніг, зміцнення серцево-судинної системи, витривалість та координація. Гарна постава, класна фігура та шалений драйв. Під час стрибків зникає целюліт. Все це нова система тренування Kangoo Jumps. Детальніше за номером 098 866 72 95.
А і пройдемо ще кілька кроків ці до бювету зробимо. Праворуч ресторан «Панорама». Колись тут був інший ресторан. Козацька корчма. Невеличкий дощик продовжує йти. Ми звикли до того, що лютий дощовий. Хоча я дивився, оце недавно переглядав відео, до речі, ви переглядаєте старі відео, я завжди люблю переглядати відео, дивитися, а яка погода була рік тому. От я знайшов відео, скажімо, за 6 лютого. З'ясував, що 6 лютого минулого року в Трускавці випав сніг і лежав, і не лежав, і було холодно. А до того, 5 лютого, погода була дощова. Така як більш притаманна для Трускавця і лютого. Це вже до бювету лишається хвилинка-дві. Там у нас один пан цікавиться. Пан Анджей курсами валют, будь ласка. Класний курс, правда? <laughs> Отак у нас курси можна показувати, якщо великими буквами. Маленькими буквами можна показувати. Справжні. Але то маленькими буквами.
Ну і ми на бюветі. Є навіть трошки людей біля бювету. Ча, скоро буде повноцінна весна. Буде повноцінна весна, а потім буде повноцінне літо.